26 квітня 1986 року. Потужний вибух на енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, який змінив хід історії не лише України, а й усієї Європи. Аварія на реакторі спричинила масштабний викид радіації у повітря. Це була найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Люди, які першими стали на боротьбу з наслідками трагедії, пожежники, військові, інженери, стали називатися ліквідаторами. Саме вони прийняли на себе удар невидимого ворога. 24 квітня напередодні 39-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції знімальна група телеканалу «Прилуки» зустрілася з тими, хто бачив трагедію на власні очі. Трьома прилучанами, трьома ліквідаторами. Сьогодні ці чоловіки – живі свідки трагедії. Вони кажуть, Чорнобиль – це не минуле, це пам'ять, яка щороку повертається разом із квітневим вітром. Іван Гавриш, Микола Шарамко та Анатолій Щербина долучилися до ліквідації наслідків у різних бригадах, на різних посадах. Водії, будівельники, пожежники в цивільному житті продовжували працювати і в осередку ліквідації.
Визвали мене в воєнкомат з роботи. В воєнкоматі пройшов комісію. Часа в 3 дня нас в автобусі повезли на Чернігів. В Чернігів приїхали ми, нас знайшли ночлег, і ми переночували ніч в Чернігові. Ну, там з утра клуб був, хто-то виступав, хто-то співали. І нас після клубу в автобус, красивий автобус, і повезли на Білу церкву. В Білій церкві ми переділи нас воєнне, солдат, і в здорові машини, і поїхали. Поїхали ми вже на Чорнобиль.
Тоді на день аварії я був у відпустці, і ті, що були на сміні, вони поїхали, а тоді мене, бо я в селі був у батьків, мене знайшли, я тоді підміняв, а тоді ми по черзі їздили вахтовим способом. Я там півроку був у Чорнобилі. Я водій пожежного автомобіля. Служив у воєнізованій пожежній охороні.
Радіаційний пил, тиша, від якої холоне всередині. Найстрашнішими були перші тижні та місяці після аварії. Прилуцькі ліквідатори потрапили у зону відчудження через рік після вибуху, та радіація продовжувала отруювати повітря, землю та все навкруги.
Привезли нас ночі, розподілили по палатках. Ми там переночували, і на другий день нас стали возити на реактор. Коли возили на реактор, ну, приказ був до 25 набирали рентгенів, а коли тоді у мене приказ вийшов до 10. І возили на реактор, це ми різні роботи робили. Різні роботи робили, це, примерно, щебінку виносили, кабеля, тоді комнати вбирали. Отако, третій реактор ми Робили. І тоді під реактор лазили, кабеля виносили.
Тушили пожари, аварії, там, ну, все, що касається пожежної охорони. Там же горів, оце якраз я був там на вахті, під третім кабеля горіли, там чуть другої не було аварії. Під третім енергоблоком у тунелях горіли кабеля, була пожежа. І по зоні багато пожеж, там, так що ми тушили багато. Виїздів було.
Ліквідатори розповідають, жили у польових умовах за півсотні кілометрів від реактору.
Ми в палатках жили 50 кілометрів від реактора. Нас часа в 5 утра грузили на машину, везли, везли там, тоді 10 кілометрів остається, нас перегружували на другу машину і везли до реактора. Передівали ми в шкафу нашу одежу передіваємо, а беремо грязну одежу. Робили роботу як положено. Робили, ну, там ти те робиш, ти те робиш, отако.
Кожен розумів, його завдання критично важливе. Від точної і злагодженої роботи залежало життя інших.
Я виїжджаю на пожежу, моя задача, значить, подати воду. Все. Якщо я води не подав, значить що? Відповідальність основна на водію. Якщо не подав води, пожежу не потушили. Все. Так що, щоб машина завжди була ісправна, і прийняв машину і знав свої обов'язки. Я виконував свою роботу, тому що служба у нас це не так, що я там добровольцем поїхав. Нас сказали і вперед, тому що я приймав присягу і поїхали. Так що виконав, що мені від мене требувалось, значить, я те зробив.
Ліквідатори рятували світ від невидимого ворога. Всю роботу намагалися виконувати чітко за встановлений час, адже знали, навіть хвилина могла врятувати життя.
По минуті ми робили, по 2 минути робили, шкафи мили. Це, отако. Я все время на часах був, бо я самий менший, 21 год був, 21 рік. Отако. Я самий менший, так мене на часи ставили. Так, оце цепочка йде, солдати, і ми їм по минуті, по 2 минути. Я вискакую, вискакую тако.
В Чорнобилі це отряд був, а у Прип'яті стояла теж наша, ми дежурили і тут, в Чорнобилі, і в Прип'яті. У зоні воно, радіація там велика була, хоч воно вже і пройшло 2 роки. Ну, оце там тут ми стоїш, міряють дозиметром одна. Тут вже шаг у сторону, там вже зашкалює. Так що Там, а при горінні виділяється ж взагалі радіація більше.
І хоча постійно використовували засоби захисту та мали регламентований час перебування під радіацією, та все ж навіть кілька годин на реакторі залишали слід. Наслідки відчули вже тоді.
Падали в обморок від радіації. Воно ж радіації не бачиш, де вона. Робимо. Слабі були хлопці, падали. Тоді їх скору і отако забирали їх скорою і везли. А перших 3 дня, коли я прийшов сюди, головні болі були, серце стукало. Ну, тоді таблетки то дали, ну, успокоїли і все.
Радіація, це ж само собою, що накопителі то давали ці, а хто там усім писали однаково. А в різних були ж час і в різних містах, а писали все поровну всім, скільки рентген. А як приїхали в зону, дуже це сушило, апетиту взагалі, я троє суток не їв, а воду пив, раз за разом пив воду, сушило дуже горло. Троє суток. Тоді потроху вже воно ж організм приадаптувався. Тоді було вже втікся. Ну, пов'язки, щоб носили, їх важко ж постійно ж не будеш у пов'язці. Ну, воно ж пилюка, пилю ж дихаєш.
Минуло майже 40 років, та Чорнобиль не відпускає. Наслідки аварії і досі нагадують про себе не лише у пам'яті. У кожного з ліквідаторів свої рубці, як душевні, так і тілесні.
Там тоді не думали, що там за своє здоров'я, за це ще тоді були молоді, ще здоров'я було. Та зараз болячки вже пішли і після Чорнобиля почалося. То те, то те, то те.
Щороку напередодні Чорнобильської трагедії вони збираються разом, підтримують один одного, вшановують пам'ять тих, хто пліч-о-пліч з ними рятував світ у 80-х роках. Віддають шану воїнам, що нині полягли у бою за долю України, а про свій подвиг говорять скромно.
Стараємося один одного підбадрювати, посміятися і повеселитися. Що робити? Життя є життя. Вже лучше не буде. Дай Бог, що ми дожили до цих років і ще слава Богу. Вон молоді зараз гинуть діти і внуки наші. Оце жалко, да. Так що дай Бог, щоб війна кончилась. А що? Ще хочу, що Царство Небесне сказати тим чорнобильцям, що загинули. Світла пам'ять. А тим, що залишилося, міцного здоров'я побажати, щоб ще довго жили і ми зустрічалися.